Пума.
Пробачте, діти, за війну, пробачте, що так сталось, сказати фразу цю одну, це все, що нам зосталось.
Пантерка. Пантерка. О, ведмедик наш. Де ти Машу заховав? Не, нема? Нема Маші? От. От така краса. Левичка нас зустрічає. От. Територія зоопарку Лімпопо. Prime Taxi запрошує вас сюди подивитись на триста п'ятдесят видів різних звірів. О, це домашній звір, їхній котик. От такі красоти. От така мавпочка. Всяка є, та? От. Папугайчиків багато. І величезна така територія.
Це все, що нам зосталось. Пробачте, діти, за війну.
<laughs> І за що?
Пробачте, пробачте,
Ага, то ви трошки фермери, та?
У вас тепер бажання не дитячі мрії. Та замість гратися із друзями у тиші,
Він хоч, хоче зеленої травички.
Пробачте кожен, хто дізнався так рано втрати. Пробачте нас, якщо можливо, вам ще важче. Пробачте всіх, хто не обійме брата й тата.
Звати Борька.
Ми допустили це жахіття, нас пробачте.
Шотландський бичок. Бичок.
Пробачте, діти, за війну.
А, бичок.
Пробачте, що так сталось.
А ну, до фотографії стаєте, ні?
Це все, що нам зосталось. Пробачте, діти, за війну. Пробачте.
А, селфі. Макаки. Мавпочки всякі.
Підлітка пізнали все те, що нам лише розповідали предки.
А? Тут ще такі пташки є всякі.
Кращий час так підло вкрали, лишили щастя без тривог не менш на чвертку.
О, о, сидить, сумує. І...
Рідня хвилюється, вона вам оберегом, не відпускає мати, батько нарікає.
Хто ти такий є? Прикольний, та? Сурикатики.
Вам зараз бігати під мирним чистим небом, та ми, на жаль, коли скінчиться жах, не знаємо.
О, це саме популярне місце зоопарку. Особливо, коли їх кормити.
Пробачте, діти, за війну, пробачте, що так сталось, сказати фразу цю одну, це все, що нам зосталось.
А? Особливо, коли їх кормити.
Пробачте, діти, за війну.
Гей, хлопці, сурми трублять, до бою клич. Час нам єднати сили в темну ніч. Мати у нас єдина, рідна наша Україна. Встанем, браття, всі за неї, всі на січ.
Гей, хлопці, тулумбаси б'ють в похід, ворог не спинить часу з нами світ, що нам сталеві лати, з нами правда й Божа мати. Встаньмо, браття, не зганьбімо славний рід. Гей, на січ, гей, на січ, соколи, боронити гори й доли, побратима клич. На світанку козаки задзвеніли шабельками, нумо, браття, всі за нами, всі на січ.